Російська армія просувається під Авдіївкою. ЗСУ вдарили по скупченню окупантів в Оленівці та знищили рекордну кількість ворожих літаків. Та чи введе НАТО війська в Україну? Про це розповім вам я, Христина Терещенко, у головних подіях тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. За даними української розвідки, президент Росії Володимир Путін двічі ставив своїй армії тимчасові рамки захоплення всієї території Донецької області. Спочатку до осені 2022 року, потім до 1 березня 2023. Проте не здійснився ні перший, ні другий план. З жовтня минулого року РФ знову перейшла в атаку. На даний момент ворожа армія тисне на сході по трьох напрямках – Авдіївському, Куп'янсько-Лиманському та Бахмутському. Битва за ключові міста регіону триває. Фронт на сході залишається найважчим. Після окупації Авдіївки російські війська продовжують тиснути на оборону ЗСУ та просуваються на захід від міста. 26 лютого окупантам вдалося захопити села Ласточкине, Степове та Північне. Через кілька днів росіяни просунулись в Орлівці та звідти їх вибили українські військові. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, на Авдіївському напрямку враховані всі прорахунки. Ключовою задачею ЗСУ головком назвав утримання займаних позицій і відновлення положення, звідки військові відійшли. Але ця ділянка фронту залишається найважчою на сьогодні. Окупанти зараз тиснуть абсолютно по всій смузі навколо захопленого міста.
Тактика ворога змінилась, бо не можна воювати однаково в полі, в лісосмузі та в міській забудові. Характер дій відрізняється, проте загальна стратегія залишається. Величезна кількість піхоти підсилена авіацією, артилерією і технікою. Для нашої бригади з моменту, як нас завели на цей напрямок, мало що змінилося. Ми постійно в боях або відбиваємо штурми, або проводимо власні контратаки.
Росіяни продовжують наступати на захід від Авдіївки, щоб позбавити українські сили перепочинку, який дозволив би ЗСУ створити міцнішу лінію оборони в безпосередній близькості від захопленого міста. Тим часом Збройні сили України вдарили по скупченню росіян в захопленій Оленівці. Вбито 19 окупантів, в тому числі заступник командира. Удар було нанесено під час шикування 155-ї бригади морпіхів. Ще 12 бійців отримали поранення, серед них військове керівництво, командир бригади.
Це планова робота українських сил безпеки і оборони і ефективне використання наявних засобів. Розвідка на місцях. Військова розвідка працює над тим, щоб виявляти місця скупчення противника, живої сили і техніки. В даній ситуації прекрасно відпрацьована операція, оперативно використана інформація і завдано значного удара ворогу.
Це вже третій такий випадок за останні 2 тижні. 21 лютого Україна завдала удару з системи «Хаймарс» по російських військових, яких командування зібрало на полігоні під Волновахою. Наступного дня ЗСУ вдарили по скупченню росіян у Херсонській області. В обох випадках повідомляли, що могли загинути до 60 військових. Росія рекордно швидко втрачає свою авіацію. Тільки за лютий ЗСУ збили 13 російських літаків. Більша частина з них – винищувачі. 23 лютого було успішно збито літак далекого радіолокаційного виявлення А-50.
Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
За його допомогою сили РФ керують атаками своєї ударної авіації та виявляють у небі українські літаки і ракети. Також передають радіосигнали від військ на передовій до штабів у тилу. Один А-50 коштує близько 500 мільйонів доларів. Після знищення другого такого судна Росія припинила здійснювати ними польоти для підтримки своїх операцій в Україні. Як зазначають в британській розвідці, це буде продовжуватися, доки триватимуть внутрішні розслідування щодо нездатності захисту такого важливого літака. Відомстві наголошують, втрата А-50 значно погіршує ситуаційну обізнаність, що надається пілотам інших літаків.
Росія навряд чи може собі дозволити такий розрив у спроможності у спірному повітряному просторі на сході та півдні України. Цілком ймовірно, що Росії доведеться вивчити варіанти подолання цього розриву, включаючи перепрофілювання літаків і прийняття більшого ризику для надання ефективної повітряної підтримки, якої потребують її наземні сили, але, ймовірно, не отримують.
В розвідці додають, цілком ймовірно, що Росія може спробувати повернути в експлуатацію раніше законсервовані А-50, щоб вирішити цю проблему. За даними повітряних сил Збройних сил України, це третя втрата російського А-50. Раніше аналогічний літак вивело з ладу білоруські партизани на авіабазі Мачуліще в лютому 2023 року. А 14 січня цього року повітряні сили ЗСУ збили літаки А-50 та Іл-22. Збиття українцями двох рідкісних літаків за короткий термін часу викликало чималу міжнародну реакцію. Західні ЗМІ це називають величезним успіхом. Водночас видання Forbes висловлює сумнів, що українська авіація зможе продовжувати збивати найкращі російські літаки нинішніми темпами. Передусім через брак боєприпасів до ППО внаслідок затримки з американською допомогою. Наразі у Росії залишається ще 7 літаків А-50. Президент Франції Еммануель Макрон припустив відправку військ в Україну. Обговорення цієї теми на Заході почало набирати обертів. З можливістю такого сценарію погоджується у тому числі Естонія. Хоча генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що в плани Альянсу посилення України саме військами не входить. Експерти кажуть, що для введення військ ЄС має розробити інші механізми.
Швидше за все, це буде окрема коаліція країн, так як зараз Є біля 9 коаліцій по різним напрямкам, там танкова коаліція, авіаційна, от створена коаліція далекобійної зброї, що дуже важливо, могла б бути така коаліція, і це працювало б на двосторонній основі. Скажімо, це були б не просто там війська, а хоча б для початку дозволили добровольцям, які бажають приїхати в Україну і воювати в складі там іноземного легіону або в складі там регулярних частин Збройних сил України, це б вже був би перший крок.
Росія одразу відреагувала на ці заяви. Спікер президента РФ Дмитро Пєсков сказав, що якщо військові НАТО з'являться в Україні, прямий конфлікт між Росією та Альянсом стане неминучим. Господар Кремля Володимир Путін вже традиційно став погрожувати застосуванням новітньої ядерної зброї.
Но мы помним судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. <clears throat> Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными. <clears throat> Они <clears throat> должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
Про більшість цих новітніх ракет, таких як «Сармат», «Авангард», «Буревісник» та «Прометей», Кремль заявляв ще у 2018 році, але досі немає підтверджень, що щось із цього дійсно функціонує. Військові експерти кажуть, слова Путіна – це лише шантаж.
На сегодняшний день тактическое ядерное оружие на поле боя применять для чего?
На сьогодні тактична ядерна зброя на полі бою застосовується для чого? Для того, щоб знищити взвод, максимум роту.
Для того, чтобы уничтожить взвод, максимум роту, это нецелесообразно, и это может вызвать куда больше резонанс и негатив,
Це недоцільно. Це може викликати куди більший резонанс та негатив, ніж результат того, що ця рота чи взвод може створити якесь ефективне займання тої чи іншої позиції.
нежели результат того, что эта рота или этот взвод может произвести какой-то
В традиційній війні не буде застосовуватись ядерна зброя, це безглуздо.
Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, Путін намагається вселити страх у західну аудиторію і послабити підтримку України Заходом.
Кремль не вдався до будь-якої значної ескалації у відповідь на надання Україні нових західних систем, а Інститут вивчення війни продовжує вважати, що використання Росією ядерної зброї в Україні і за її межами вкрай малоймовірне.
Експерти зазначають, Путін використав риторику про переговори і бряцання ядерною зброєю під час своєї промови, щоб, швидше за все, привернути до неї увагу Заходу і сприяти інформаційним операціям Кремля. На думку аналітиків, російський президент підтвердив свою удавану готовність до діалогу зі США з питань стратегічної стабільності і продовжив покладати на Сполучені Штати відповідальність за відсутність переговорів. В той самий час він продовжує переслідувати максималістські цілі, які рівнозначні повній капітуляції України і спрямовані на послаблення і розвал НАТО. Таку мету Путін вважає невід'ємною частиною національних інтересів Росії.
У Державному департаменті США відреагували на заяву Володимира Путіна про загрозу ядерної війни, назвавши її безвідповідальною риторикою.
So it is not the first time we have seen
Це не той спосіб, у який повинен говорити лідер ядерної держави.
way for the leader of a nuclear armed state to speak. We have communicated.
Ми спілкувались в минулому приватно і безпосередньо з Росією про наслідки застосування ядерної зброї.
That said, we do not have any sign that Russia is preparing to use a nuclear weapon, and we will continue to monitor this carefully.
Міллер додав, що США не спостерігають жодних ознак того, що Росія все ж таки готується застосувати ядерну зброю. На сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі за тиждень.